Сьогодні на вулиці підходить циганка. Ой, а давай я тобі погадаю. Все про тебе, діамантовий мій, знаю. Бачу кохання в тебе перше, нещасливе було. Що було, що буде, все бачу. Про себе думаю, а в кого воно, якщо було, то могло бути щасливим. Кажу: стоп, стоп, давай завтра о 14-й я тобі дам 500 гривень. Тільки точно до 2 годин мене знайдеш. Циганка, очманівши: а де ти завтра в 2 будеш? Я, простягаючи долоню, а ось по руці і подивися. Поверталася якось у маршрутці додому ввечері. Серед інших пасажирів їхав хлопчик у каптурі, років 5, з мамою. Дитина матусю постійно за палець смикає і запитує: «Мам, я король?» Мама невдоволено дивиться вбік і нічого йому не відповідає. Одна миловидна жінка вирішила підтримати хлопчика і питає: «І куди ж наш король так пізно їде?» Тут матуся відреагувала, зняла каптур із сина, а там товстелезна кришталева ваза на голові. І каже: а ось веземо його величність у травматологію, підданим показати. Колега з роботи нещодавно розповіла, як її знайомі їздили до Колумбії. Прийшли в ресторан, замовили щось, не розуміючи перекладу. Просто тицнули пальцем у блюдо з апетитним зображенням. Та й текіли, звичайно, відразу щоб принесли. Ось принесли їм швиденько текілки, а після тарілку. Там м'ясо круглими шматочками порізано. Вони вирішили, що це ковбаса. Одразу налили, випили, закусили. Нічого так незвичайного. Але з текілою піде. Поперчили ще соусом, гірчичкою. Коротше, коли підійшов майстер з приготування змій із пальником і котлом із шиплячою олією, щоб шматочки підготовленої сирої змії підсмажити для шановних гостей, блюдо з ковбасками вже спорожніло.
Будемо вдячні за кожну підписку та вашу усмішку.